А знаєте, як ділянку під ожиною облаштувати, щоб бур'яни у міжряддях не росли і було зручно за кущами доглядати? Дерев'яні короби сколотили, щоб вони довше служили, від вологи захистили. Встановлюємо на свої місця і одразу всередину шар мульчі закладається. Далі простір між коробами потрібно вирівняти, гілки і камінці прибрати. В місцях, де будемо ходити найбільше, піском підсипати і протрамбувати. Для мульчування міжрядь однозначно агротканина підходить найкраще. Полотна внахльост вкладаємо, щоб нічого не торочилось, паяльником відрізаємо. Я зазвичай щільність 100 грам на метр квадратний обираю, вона перевірена мною роками. Агротканину трохи в натяжку кладемо, за допомогою дюбелів для термоізоляції фіксуємо. Правильно застелена тканина без хвиль та складок – це ефективний захист від бур'янів на довгі роки. Краї під короби заправляємо і в результаті гарну, чисту, доглянуту, без бур'янів ділянку має. З часом агротканину можна декоративним камінням або корою прикрити, а можна і так залишити.